Вітаю вас, шановні друзі, в ефірі «Ластівчине гніздо». Ми знаходимося в залі Чернівецької філармонії імені Дмитра Гнатюка під час підготовки до концерту нашої чернівецької співачки, чудової дівчини Тетяни Петришиної. Тетяна, доброго дня.
Доброго дня, пане Богдан.
Я зміг тебе вирвати під час підготовки, тому, як завжди, не вистачає часу. Так, я думаю, що... Друзі, я хочу зараз представити, хто у нас сьогодні в програмі. Співачка, волонтерка, лауреатка багатьох всеукраїнських і міжнародних конкурсів, володарка золотої квітки конкурсу імені Квітки Цісик, аспірантка Львівської музичної академії імені Миколи Лисенка. Провела близько ста благодійних концертів, за гроші з яких було придбано автомобіль, дрони, тепловізори та іншу потрібну амуніцію для наших військових. Тетяно, всі ми мріємо про перемогу, про закінчення війни. Твій проект, який носить таку назву «Настане день», в якому ти виступаєш, мені здається, і як співачка, і як організатор. Як ти це поєднуєш? Чи легко тобі це робити?
Насправді важко, але ми не маємо права здаватися, тому що тим хлопцям на нулю їм ще важче. І, можливо, я б не знаходила в собі таких сил, але мої два рідні брати з початку війни добровольцями пішли і їх розподілили у десяту гірську штурмову бригаду. Вони штурмовики, і вони з першого дня були на нулю. Тому, будучи свідком тих всіх подій, які вони пройшли, я не могла сидіти просто осторонь, тому, яка би я втомлена не була, кажуть, що так, вокаліст повинен берегти свій голос, але я співала і в мороз, і в холод, і в дощі, тому що я знала, що потрібна допомога хлопцям. І я дякую всім, хто долучався до цієї благодійності, тому що впродовж цього періоду у нас вже створилась така команда небайдужих, свої люди, як то кажуть, згуртувалися, і дуже багато людей допомагало мені в організації. Спочатку я це починала сама, а потім вже така сформувалася в нас команда.
Музиканти, з якими ти працюєш, що це за колектив, розкажи про них. Ви повинні бути однодумці, як це зазвичай буває, так чи ні?
Так, я дякую Богу, що шість років тому мене звів з цим прекрасним гуртом. Наш гурт називається Plum Jam, в перекладі <laughs> «Сливовий джем». Чому саме ця назва всі цікавляться? Тому що ми любимо джемити, ми любимо поєднувати різні стилі музики. Ми і в стилі блюзу співаємо, і в стилі джазу, і поп-рок, і кантрі.
І поєднання саме ось таких різних напрямків, і з'явилася ось ця назва Plum Jam. Ми з хлопцями дуже часто брали активну участь у всіх громадських заходах нашого міста. Зокрема, до війни ми відкривали різні фестивалі, Петрівський ярмарок, були на відродженні, зайняли призове місце в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зараз під час війни трішечки наша така активність громадська в, в плані гурту чуть-чуть знизилася, але ми все одно виступаємо на якихось творчих івентах, запрошених таких вечорах, презентаціях і так далі.
Скажи, будь ласка, може, хтось тебе не знає, то я хочу, щоб дізнались про тебе побільше. Розкажи, от твій шлях на сцену, він, напевно, тернистий, нелегкий. Коли і за яких обставин ти прийшла остаточно до такого рішення стати співачкою? Як це було?
Ой. <laughs> Ну, з раннього дитинства, ще коли я ходила в садочок, я пам'ятаю, що я завжди найшвидше вивчала всі слова, пісень, віршів і дуже голосно розповідала. І коли ми співали всі разом, мене було найбільше чутно. І мені завжди казали, <laughs> хто збоку біля мене сидів, ставте мене лише не біля Тані Петришини, вона так голосно співає, що ми нічого не чуємо. А згодом мене батьки віддали в музичну школу, коли я була в другому класі, в школу Кіцманську імені Володимира Івасюка. Я закінчила по класу фортепіано, а паралельно навчаючись в школі, я співала в хорі, завжди брала активну участь у всіх заходах нашого села. Я родом з села прекрасного, Ошихліби, дуже люблю своє село, воно таке мальовниче. І там у нас була вокальна студія, і був такий вже покійний викладач Штефанович Микола Іванович, і він один із перших займався зі мною, власне, вокалом, долучав мене до різних виступів, і я напрацьовувала ось цей сценічний досвід. Згодом, коли я закінчила школу і постав вибір, куди йти далі, то однозначно я відчувала, що я хочу пов'язати своє життя з музикою. І я чомусь з дитинства знала, що я маю стати співачкою. В мене там були свої кумири в дитинстві, я хотіла бути так, як там Лара Фабіан, вона мені дуже подобалася. Я от завжди знала, що це, що я маю так стати такою співачкою. Тобто мені подобався сам процес співати, от сам процес, коли я на сцені, я просто розчиняюсь, я кайфую від того.
Тобто ти всередині вже бачиш себе такою, скажімо, зіркою, так? Зіркою, яка, тому що я бачу твоє прагнення, бачу твоє бажання співати. Ти, як кажуть в народі, б'єш копитом і ти доб'єшся свого обов'язково. Я Відчуваю твою експресію, як ти до цього всього відносишся. Ти зіштовхнулась і також, напевно, з бізнесовою машиною, яка називається шоу-бізнес. Як ти ставишся до цього словосполучення і до його суті?
Чесно кажучи, зараз про ці, цей процес в моєму житті присутній, то дійсності приходиться вчитися. Приходиться вчитися всьому, але я не здаюся, я готова вчитися, я хочу, і я, ну, саме цей концерт – це один із таких великих проєктів в моєму житті. І це, я рахую, така сходинка, дуже багато покладено зусиль, і, але це все досвід. І я вдячна Богу, що я проходжу цей досвід, власне, як то на, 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 наодинці. Звісно, мені допомагають друзі, мені допомагають мої хлопці, моя творча команда, але здебільшого всі такі організаційні питання постають, і мені приходиться точно, правильно приймати рішення. І це дуже класний досвід.
Ти закінчила Львівську музичну академію імені Миколи Лисенка по класу.
По класу вокалу, академічного вокалу.
По класу вокала. Зараз це вже аспірантура.
Аспірантуру я теж вже закінчила чотири роки, тобто між такий шлях. Музична школа, чотири роки нашого коледжу. Я закінчила по, в, по класу вокалу у прекрасного педагога Максименко Сільви Йосипівни. Вона, можна сказати, і не побоюсь цього слова, вона мені дала фундамент, вона мені дала основу, і далі вже я е, нанизувала це все. Далі я поступила в Львівську національну музичну академію імені Миколи Лисенка, теж по класу вокалу, до теж прекрасного педагога, вже покійна вона, Дашак Анна Юрівна. Її чоловік колись був ректором академії, головним диригентом. Ось. І вона в той період, я вдячна, що потрапила до неї, тому що вона мені надзвичайно колосальний досвід дала не в плані вокалу, а в плані людяності, в, пля... в плані е, життєвих, життєвого досвіду, порад і так далі. Тобто, ну, це, це були одні з кращих років.
Дійсно, ми повинні бути вдячні нашим, нашим викладачам за те, що вони роблять. Скажи, будь ласка, а от я з практики знаю таке, викладачі по вокалу в академії не говорили тобі: Тетяно, може, ти пішла б в оперу все ж таки, оперна сцена, це консерваторія, вокал, а не на естраду. Колись моєму другу, народному артисту України Степану Гігові, його викладач, пан Огньовий, казав, що Степане, хочеш їсти білий шматок хліба з ікрою, йди в оперу, хочеш їсти чорний хліб, йди на естраду, бо це дуже нелегко сьогодні вибитись, пробитись, перейти, ну, певні перепони життєві.
А, ви знаєте, в мені і досі присутні ці дві такі іпостасі, як оперна співачка, як і естрадна виконавиця. Я надзвичайно люблю академічний вокал, і я стараюсь підтримувати це в тонусі, не втрачати. Я постійно намагаюся брати участь у якихось заходах саме такого формату. Я співпрацюю з органісткою зі Львова, приїжджаю до неї, ми тут робимо. Тобто я постійно поновлюю, я беру участь в різних конкурсах саме по академічному вокалу. Мені дуже, дуже подобається. Я, коли я співаю під орган, в мене таке відчуття, що я просто, ну, розчиняюсь. Я настільки отримую задоволення від цього, коли звук в резонансі, це просто. А, це неймовірні відчуття. Але, е, можливо, можливо, складуться зірки і ще мене світ побачить на <laughs> оперній сцені театру.
Яка твоя улюблена арія оперна, яку б ти, ну, мріяла б виконати або виконувала?
Якось так зі мною по житті іде е, е, арія Леонори е, Паче з опери «Сила долі» Верді. Це моя одна із найулюбленіших арій.
Скажи, будь ласка, які ще творчі уподобання ти маєш, чим ти захоплюєшся, крім музики, крім вокалу?
Я дуже люблю подорожі. Я люблю подорожувати. Якщо є можливість за кордон, прекрасно. Немає. У нас є чудові Карпати за декілька кілометрів тут. І прогулянки, подорожі, спілкування. Я дуже люблю спілкуватися з розумними, талановитими людьми. Я просто отримую задоволення. Коли людина, мені дуже цікаво спілкуватися, коли людина досягнула чогось, маючи якийсь багаж, і просто спілкуватися, як вона ділиться своїм досвідом, як вона цього досягнула, через який шлях вона це пройшла. Мені надзвичайно подобається таке спілкування.
Скажи, будь ласка, чи маєш ти якогось продюсера, імпресаріо, який би тобі допомагав організовувати тури чи концерти?
На даний момент я нікого не маю, але я вірю в те, що Всесвіт <laughs> побачить, як я цього хочу, як я стараюся, і пішле мені потрібну людину. Наразі все приходиться самі організовувати і планувати.
Тому що потрібні спонсори для якихось певних проєктів, і сьогодні під час війни це не так просто.
Однозначно.
Але ти робиш як співачка, як громадянка України велику справу, те, що ти працюєш концерти, отакі благодійні концерти, які дають можливість придбати для наших військових на передову якусь техніку. Тобі дячать вони, віддя... дякують тобі, напевно. А чи були у тебе концерти в районі лінії фронту, може, в другій лінії, може?
Так. Минулого року, минулого року на новорічні свята в дві тисячі двадцять третьому році ми поїхали на десять днів, на лі-, саме давали концерти Так можна сказати, три кілометри від нуля, від лінії фронту.
Розкажи, будь ласка.
Ми дали близько тридцяти концертів. Я їхала із... Колись, коли навчаючись у Львові, я працювала в будинку офіцерів. І в мене дуже теплі дружні стосунки з працівниками будинку офіцерів. І вони організовували поїздку, запропонували мені, я з ними поїхала. У нас була така концертна програма на сорок п'ять хвилин. І ми по тих точках, де наші військові перебували, і давали такі невеличкі концерти. Це були надзвичайні емоції, я не можу передати. А найцінніше те, що відбулося там, це мої брати, вони були на нулю, і вони не знали, що я поїхала на фронт. І так мені допомогли, допоміг з головнокомандуючої їхньої бригади, де ми давали концерт, дізнались, поспілкувалися, що вони з десятки, і він допоміг мені організувати зустріч з братами. І їх з нуля вивозять, вони не знають, куди їх везуть. Вони два, два тижні були на, на тій лінії без можливості там любої такої можливості переодягнутися і так далі. І вони там приймають буквально душ, і тут заходжу я. І це була така зустріч, це були такі емоції. Ми не бачилися півроку, ми так обіймалися, це, це було просто. Це найбільше запам'яталось мені. І також я ще була у дві тисячі п'ятнадцятому році, теж ми давали вісімнадцять концертів, теж з Львівським будинком офіцерів, теж на лінії фронту, в Краматорську, недалеко від лінії фронту, Краматорськ, Лисичанськ, тобто Луганська, Донецька область. Ми їздили до хлопців.
Я собі уявляю, як вдячні були вам, людям, які принесуть оце світло, трошечки розріджують ту напруженість, ту складну нервову обстановку, яка у бійців на фронті. І от ваш приїзд, я впевнений, що ти отримуєш насолоду від того, що ти робиш також свою справу як благодійниця в даному випадку. Скажи, будь ласка, питання таке загальне. Значення культури в житті людини і як ти ставишся, як ти бачиш сьогодні буковинську культуру, що б ти привнесла в неї, що тобі подобається, а що тобі не подобається. Я маю на увазі в роботі, там, в, в, те, що ти бачиш навкруг себе.
Я хочу сказати, що загалом культура, вона формує наш світогляд. Вона повинна бути присутня з народження. Вона повинна прививатися ще починаючи вдома, батьки, бабуся, дідусь, садочок, вихователі, школа, вчителі, вищі навчальні заклади, викладачі і так далі. Тобто це без того немає Повного формування особистості. Тобто людина не може бути багатогранною, розвиненою, якщо в неї відсутня ось ця сприйняття, відчуття культури в усьому загалом. З приводу того, що як культура в нас на Буковині, я хочу сказати, що я співпрацюю із обласним управлінням культури, із міським управлінням культури. І зараз, як ніколи, дуже всі згуртовані, об'єднані, працюємо всі на благо, на нашу перемогу. Коли би я з яким питанням не звернулася, чи це дозвіл на проведення благодійних концертів, чи це якась допомога в колективах і так далі, мені ніколи ніхто не відмовив. Мені завжди мене підтримують, завжди мені допомагають. Тому зараз ми, можна сказати, згуртовані. От цими вихідними відбулися буковинські зустрічі, і співпраця і міського управління, і обласного управління показала дійсності, дійсності цю єдність, те, що ми разом, ми можемо, і е, який дуже потужний, крутий проект получився, коли разом об'єдналися.
Тетяна, які у тебе творчі і особисті плани на найближче майбутнє, якщо ти це можеш озвучити?
А, ну, <laughs> скажімо так, я однозначно е, буду продовжувати е, співати, е, записувати пісні. Е, однозначно буду продовжувати співпрацю з талановитими, творчими, класними людьми. Е, а вже які проекти будуть з того виходити і як, якого рівня, якого масштабу, це вже на все воля Божа. Я покладаюсь повністю на Бога і вірю, що е, в мене свій шлях. І я бажаю всім реалізації, тому що це дуже важливо для артиста самореалізація. І е, бажаю всім тільки е, світло, світлих і чистих помислів, тому що коли людина на високих вібраціях налаштована е, по світлому, Бог їй допомагає. Тому що кожен знайде своє місце під сонцем. Якщо людина щось робить, вона обов'язково досягне результату.
Зал Чернівецької філармонії. Сьогодні він порожній, але я впевнений, що дванадцятого жовтня о вісімнадцятій годині тут буде зайняте кожне місце, кожне крісло. І я бажаю тобі, Тетяна, подальших творчих успіхів, бажаю вдалого концерту, друзі. Не забувайте, дванадцятого жовтня о вісімнадцятій годині Тетяна Петришина і я, Богдан Ластівка, запрошуємо вас на чудовий феєричний концерт нашої талановитої, потужної, молодої буковинської співачки. Тетяна, вам на все добре. Я прощаюсь з нашими телеглядачами. Нехай нам всім щастить. Україна обов'язково переможе.
Дякую.
Україна в вогні, Україна в борні, повстала єдина, велика Родина прадавнього роду, мого народу, слава Україні, повсякчас і нині, і на віки вічні, слава героїчна. Настане день, закінчиться війна.
Переможниця чисельних всеукраїнських та міжнародних конкурсів, фестивалів, буковинська співачка Тетяна Петришина в компанії відомих зіркових гостей з концертною програмою «Настане день». дванадцяте жовтня, зал Чернівецької філармонії. Початок о вісімнадцятій. Квитки на Карабас крапка ком. Живий звук.